Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розбирати тему ділення на десятковий дріб. І будемо розбирати основну властивість частки. Отже, давайте зараз з вами розглянемо частку шістнадцять поділити на вісім дорівнює два. Помножимо ділене і дільник, наприклад, на три. Пригадуємо, шістнадцять – це у нас ділене, вісім – дільник, два – це частка. Да? Ділене, дільник, частка. Отже, помножимо і ділене, і дільник на три. Подивіться, що ми отримали? шістнадцять множимо на три і вісім множимо на три. шістнадцять множимо на три – це сорок вісім, вісім множимо на три – це двадцять чотири. сорок вісім ділимо на двадцять чотири, отримали два. Подивіться, частка у нас була два і залишається два. Отже, частка у нас не змінилася. Тепер давайте поділимо і ділене, і дільник, наприклад, на два. шістнадцять ділимо на два і вісім ділимо на два. Подивіться, шістнадцять ділимо на два – це вісім. вісім ділимо на два – це чотири. вісім ділимо на чотири, знову отримали два. Результат наш знову не змінився. Ми з вами отримали закономірність, яку називають основною властивістю частки. Якщо ділене і дільник помножити або поділити на одне й те саме натуральне число, то значення частки не зміниться. І ще раз, якщо ділене і дільник помножити або поділити на одне й те саме натуральне число, то значення частки не зміниться. Основна властивість частки допоможе нам замінити ділення на десятковий дріб діленням на натуральне число, яке з вами ми вже вміємо виконувати. Дивіться, якщо нам треба поділити тридцять п'ять цілих п'ятдесят шість сотих на одну цілу чотири десятих, таке ми ще виконувати не вміємо, але що ми можемо зробити? Помножимо ділене і дільник на натуральне число, таке, щоб дільник став у нас цілим натуральним. Дивіться, зараз у нас одна ціла чотири десятих, а нам треба отримати чотирнадцять. Я думаю, ви здогадалися, що треба домножити на десять. Але не забуваємо, що нам треба домножити на десять і ділене, і дільник. Отже, домножимо на десять і ділене, і дільник, а далі будемо виконувати звичайне ділення. Отже, Правило ділення числа на десятковий дріб. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. Виконати ділення на натуральне число. Якщо в діленому після коми менше цифр, ніж у дільнику, то до діленого справа дописують потрібну кількість нулів. І як же ділити на розрядну одиницю нуль цілих одна десята, одна сота, одна тисячна? Запам'ятовуємо правило. Щоб поділити десятковий дріб на розрядну одиницю одна десята, одна сота, одна тисячна, треба в цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, скільки нулів містить дільник перед одиницею, враховуючи і нуль цілої частини. А тепер давайте потренуємося. Працюємо разом зі мною. Перший письмовий номер тисяча шістсот перший. Запишемо перший приклад. дві тисячі шістсот двадцять два ділимо на шість цілих дев'ять десятих. Ділене дільник. Дивимося. В дільнику нам треба перенести кому на один знак. Да? Ми домножуємо на десять. Отже, домножимо і на десять, і дві тисячі шістсот двадцять два. Що ми отримаємо? двадцять шість тисяч двісті двадцять. Будемо ділити на шістдесят дев'ять. Будемо ділити куточком на шістдесят дев'ять. двісті шістдесят два ділимо на шістдесят дев'ять. Беремо по три. три на дев'ять – двадцять сім. шість на три – вісімнадцять. І плюс два – двадцять. Віднімаємо. дванадцять віднімаємо сім – п'ять. Це ми позичали, так? І п'ять. Зносимо два. п'ятсот п'ятдесят два ділимо на шістдесят дев'ять. Беремо по вісім. дев'ять на вісім – сімдесят два. сім запам'ятали. шість на вісім – сорок вісім. І плюс сім – п'ятдесят п'ять. При відніманні отримаємо нуль. І у нас ще є один нуль, ми його записуємо в частку. Отже, що ми з вами отримали? триста вісімдесят. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Я зараз буду витирати дошку. Запишемо другий приклад.
триста чотири цілих п'ять десятих ділимо на нуль цілих п'ять десятих. Отже, ще раз дивимося. В нашому дільнику після коми один знак. Отже, будемо переносити кому вправо на один знак і в діленому, і в дільнику. Переносимо на один знак. Що у нас буде? три тисячі сорок п'ять будемо ділити на п'ять. Я думаю, таке можемо виконати навіть усно, да? три тисячі ділимо на п'ять, це у нас буде шістсот. сорок п'ять ділимо на п'ять, буде дев'ять. шістсот плюс дев'ять буде шістсот дев'ять. Як бачите, можемо поділити і усно, да? Ось такий приклад усно ми не могли б поділити. Йдемо далі. Третій приклад. шістнадцять цілих сорок п'ять сотих ділимо на чотири цілих сім десятих. Знову ж таки дивимося, в дільнику після коми один знак. Отже, будемо переносити кому і в діленому, і в дільнику на один знак. Переносимо. сто шістдесят чотири цілих п'ять десятих будемо ділити на сорок сім. Ділимо куточком. Записуємо. Так. один не ділиться на сорок сім, шістнадцять не ділиться на сорок сім, сто шістдесят чотири ділимо на сорок сім, беремо по три. три на сім – двадцять один, чотири на три – дванадцять і плюс два – чотирнадцять. Віднімаємо. чотири мінус один – три, шість мінус чотири – два. Ціла частина закінчилася, отже, ставимо кому. Йдемо далі. Зносимо п'ять. двісті тридцять п'ять ділимо на сорок сім. Беремо по п'ять. сорок на п'ять – двісті. сім на п'ять – тридцять п'ять. двісті тридцять п'ять. нуль. Отже, що у нас з вами вийшло? три цілих п'ять десятих. Я зараз буду витирати дошку. Якщо вам потрібно, зробіть паузу і допишіть. Запишемо четвертий приклад.
шість ділимо на три цілих сімдесят п'ять сотих. Як бачимо, будемо переносити кому на два знаки. Отже, у шість, да, у нас тут немає ніяких ком, будемо дописувати два нулі. шістсот будемо ділити на триста сімдесят п'ять. Ділимо куточком. шістсот ділимо на триста сімдесят п'ять. Беремо з вами зараз по одному. триста сімдесят п'ять. Віднімаємо. Позичаємо, да? десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять мінус сім – два, п'ять мінус три – два. Ціла частина у нас закінчилася, отже, ми поставимо кому, допишемо нуль, дві тисячі двісті п'ятдесят ділимо на триста сімдесят п'ять. Беремо по шість. шість на п'ять – тридцять, три запам'ятали. шість на сім – сорок, сорок п'ять, чотири запам'ятали. шість на три – вісімнадцять і плюс чотири – двадцять два. При відніманні отримаємо нуль. Отже, у нас з вами вийде одна ціла шість десятих. Переходимо далі до наступного номера, номер тисяча шістсот четвертий. Відстань від Рівного до Запоріжжя, що дорівнює дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів, товарний потяг подолав за чотирнадцять цілих вісім десятих години. Знайди, з якою швидкістю рухався потяг. Отже, ось у мене Рівне, ось у мене Запоріжжя, між ними відстань дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів. І потяг подолав цю відстань за чотирнадцять цілих вісім десятих години. Ми з вами знаємо відстань, знаємо час, пригадуємо, як знайти швидкість. Щоб знайти швидкість, ми позначали як В, нам треба відстань поділити на час. Отже, працюємо. Відстань у нас дев'ятсот двадцять п'ять ділимо на час на чотирнадцять цілих вісім десятих. Будемо переносити кому на один знак. Да? У нас ком немає. Буде дев'ять тисяч двісті п'ятдесят, ми додали нуль. Будемо ділити на сто сорок вісім. Ділимо куточком. дев'ять тисяч двісті п'ятдесят ділимо на сто сорок вісім. <clears throat> дев'яносто два не ділиться, да? дев'ятсот двадцять п'ять. Ділимо на сто сорок вісім, беремо по шість. шість на вісім – сорок вісім. чотири запам'ятали. шість на чотири – двадцять чотири і плюс чотири – двадцять вісім.
два запам'ятали, один на шість – шість і плюс два – вісім. Віднімаємо, позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім – сім. Позичаємо. одинадцять мінус вісім – три. І тут буде нуль. Зносимо нуль. триста сімдесят ділимо на сто сорок вісім, беремо по два. два на вісім – шістнадцять. чотири на два – вісім, плюс один – дев'ять. І один на два – два. Віднімаємо. десять мінус шість – чотири. Позичаємо ще раз. шістнадцять мінус дев'ять – сім і нуль. Ціла частина у нас закінчилася. Отже, ставимо кому. Додаємо нуль. сімсот сорок ділимо на сто сорок вісім. Беремо по п'ять. п'ять на вісім – сорок. чотири запам'ятали. чотири на п'ять – двадцять і плюс чотири – двадцять чотири. один на п'ять – п'ять і плюс два – сім. При відніманні отримали нуль. Отже, у нас з вами вийшло шістдесят дві цілих п'ять десятих. Ми з вами шукали швидкість, тобто виміряється в кілометрах за годину. Будь ласка, давайте проговоримо відповідь, а потім ви зробите паузу і самостійно її запишете. Швидкість потяга шістдесят дві цілих п'ять десятих кілометра за годину. Зробіть паузу та запишіть. Переходимо до наступної задачі. Номер тисяча шістсот шість. Площа прямокутника сімнадцять цілих дев'яносто п'ять тисячних сантиметрів квадратних, а його довжина дорівнює п'ять цілих двадцять шість сантиметрів. Знайди ширину прямокутника. Давайте пригадаємо, що площа прямокутника обчислюється за формулою довжину множимо на ширину. Якщо нам потрібно знайти ширину, що ми повинні зробити? Площу поділити на довжину. Площа нам відома, довжина відома, отже працюємо. Що ми будемо робити? Площу сімнадцять цілих дев'яносто п'ять тисячних будемо ділити на довжину на п'ять цілих двадцять шість сотих. Дивимося завжди на дільник. Да? Нам треба перенести кому на два знака. Отже, переносимо на два знака. Що це у мене буде? тисяча сімсот дев'ять цілих п'ять десятих буду ділити на п'ятсот двадцять шість. Ділимо куточком.
тисяча сімсот дев'ять цілих п'ять десятих ділю на п'ятсот двадцять шість. Ну, як бачимо, да, будемо ділити тисячу сімсот дев'ять, всю цілу частиночку. На п'ятсот двадцять шість беремо по три. три на шість – вісімнадцять, один запам'ятали. три на два – шість, плюс один – сім, і п'ять на три – п'ятнадцять. Віднімаємо. дев'ять мінус вісім – один, позичаємо. десять мінус сім – три, шість мінус п'ять – одиничка. Ціла частина закінчилася. Ставлю кому, зносимо п'ять, беремо по два, да? два на п'ять – десять, беремо по два. два на шість – дванадцять, один запам'ятали, два на два – чотири, плюс один – п'ять, і п'ять на два – десять. Віднімаємо. п'ять мінус два – три. Позичаємо. одинадцять мінус п'ять – шість, два мінус нуль – два. Додаємо нуль. дві тисячі шістсот тридцять будемо ділити на п'ятсот двадцять шість. Беремо по п'ять. п'ять на шість – тридцять. два на п'ять – десять і плюс три – тринадцять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять і плюс один – двадцять шість. При відніманні отримаємо нуль. Отже, у нас буде три цілих двадцять п'ять сотих сантиметра. Наша відповідь. Ширина прямокутника три цілих двадцять п'ять сотих сантиметра. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Ваше домашнє завдання. Обов'язково прочитайте уважно ще раз параграф. Обов'язково вивчіть правила і виконайте перші шість прикладів номера тисяча шістсот два. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!